Українська народна казка «Бичок-розумник». Був собі бичок. Кажуть, мав він великий розум. Раз зайшов бичок до саду і здивувався, що на деревах ростуть яблука і груші, а на землі гарбузи. І задумався бичок, дивлячись на дерева та на гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві: А що, якби не так було у світі, а зовсім по-інакшому? А як? Запитала пташка. Ось, бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука і груші. Гарбузиння ж таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи. Мабуть, більші, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповідає пташка. Чому ж? От якби на деревах росли яблука і груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталося. З гілки впало яблучко прямо бичкові на голову. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, заревів бичок. А пташка регоче. Ха-ха-ха! Це ж добре, що яблука не такі, як гарбузи, інакше вони б тебе вбили. Ха-ха! Ой, твоя правда, погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими.